двадцять третього листопада у Шосткинській міській раді відбулися квартальні слухання. Начальниця управління праці та соціального захисту населення розповіла про субсидії та пільги, а саме, куди можна звернутися до кінця листопада стосовно вище зазначених питань.
Якщо відбулися у них зміни, хтось виписався, прописався, тоді звернення обов'язково треба. Хтось влаштувався на роботу або звільнився з роботи, теж необхідно звернутися. Відбулася купівля-продаж чогось або дарування. Або, наприклад, там пай з'явився, де здали в оренду, тоді треба звернутися до управління, заповнять заяву і декларацію, і далі вже з цього місяця, з місяця звернення, буде е, нараховуватися житлова субсидія. Час до кінця місяця, е, листопада місяця, е, звертаємося до управління праці за такими адресами: Горького чотири А і Слобідська чотири.
Проте з грудня дві тисячі двадцять другого року щодо питань житлових субсидій пільг необхідно звертатися до Пенсійного фонду за адресою місто Шостка, провулок Горького, чотирнадцять А.
Тобто те, що всі ходили в субсидії, в Топольок там на протязі останніх десяти чи більше років, тепер з першого грудня, ось буквально через деякий час, цю роботу забирає пенсійний фонд. Там, де оформляють пенсії, там сервісний центр, туди звертатись. Абсолютно все залишається, як і було. Форма подачі заяв, форма зміни, все абсолютно закон ніяк не помінявся.
Антоніна Миколаївна також розповіла стосовно надання дров та озвучила суму, що передбачена для їхньої закупки.
Була надана субвенція з державного бюджету і на дві тисячі двадцять другий рік з придбання деревини паливної. Для Шосткинської громади було визначено кошти в розмірі сім з половиною мільйонів, майже там сім чотириста з чим-то. Ми написали листа звернення до департамента на збільшення даних коштів ще на п'ять мільйонів.
Отримати паливну деревину мають право родини військовослужбовців Збройних сил України, також малозабезпечені, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю та інші.
Ідуть далі одинокі пенсіонери, пенсіонери теж за віком. Тут мається на увазі пенсіонери за віком. Є пенсіонери, які вийшли по вислугі років, вони не беруться до уваги, до уваги, бо вони є працездатними. А після шістдесяти звертаються особи. Також до цього переліку відносяться пенсіонери, які проживають самостійно.
Для того, аби подати заявку на отримання дров, необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Свободи, сорок три А, кабінет номер один. Із собою потрібно мати обов'язковий пакет наступних документів.
Це прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом, Е, Підтвердженням того, що немає газового опалення, якщо це пенсіонер з посвідченням е, пенсійним, ксерокопію дівчата роблять, е, якщо це багатодітна родина, це ем, посвідчення багатодітної, або особа з інвалідності, посвідчення особи з інвалідністю, є малозабезпечена, це у нас в базі є, ми довідку витягуємо, із єдиної, єдиної бази підкладаємо. А що стосується, е, хто знаходиться в лавах Збройних сил України, е, то або у них є довідка, або ж будь-який ксерокопія будь-якого документу, яка на сьогоднішній день підтверджує, що ця людина є військовослужбовцем.
Далі заявники мають право отримати чотири кубометри деревини на одне домогосподарство.
Ми зацікавлені, щоб більше людей отримали дрова. Ми зацікавлені, щоб така кількість людей була більша. І така можливість у нас є. Якщо не хватить державних коштів, ми будемо направляти кошти місцевого бюджету, але всіх забезпечимо дровами тим, які підходять під цю категорію.